Партія «Гарант» на сьогоднішній день розбудовується по всій нашій країні. В нас було 1470 територіальних громад, селищних, сільських, місцевих, а також ми структуруємося до обласних рад та парламенту. В першу чергу хочу зауважити вас, що коли ви є кандидатом від політичної партії «Гарант», якщо ви цивільний, то ви є членом політичної партії. Якщо ви військовий, то ви, згідно закону, не будете членом політичної партії «Гарант», але будете так само йти від партії «Гарант» по списку. Стосовно саме документів і підготовки до виборчого процесу вашої територіальної громади, ви повинні звернути на гендерну політику, яка прописана в виборчому законодавстві. 40% повинно бути іншої статі. В кожній п'ятірці повинно бути 3 чоловіка, 2 жінки, або 3 жінки, 2 чоловіка. І так само в кожній іншій п'ятірці. Ви повинні звернути увагу в першу чергу, скільки депутатів в вашій територіальній громаді. І таким чином ви повинні підготовити таку ж саму кількість на вибори. Кожного депутата повинен бути свій виборчий округ, який закріплений за ним, і він за нього відповідає. Тому, українці, ви чітко повинні розуміти, що за кожним з вас буде закріплена територія, на якій буде знаходитися не тільки виборці, але й дільнична виборча комісія. Ваш територіальний округ в виді територіальної селищної громади або сільський, або міський повинні розбудуватися так, щоб ви надали кількість людей для контролю виборчого процесу в дільничній виборчій комісії, а також спостерігачів, щоб наша діюча влада та олігархи, їхні проекти не вкрали наші голоси. Тому, українці, розбудовуємося по всій країні, беремо відповідальність і кожен повинен визначити свій виборчий округ, який він буде балотуватися в наступну владу. Тому прошу вас звернути увагу ще на тих людей, яких ви запропонуєте кандидатами на парламентські вибори. Ми чітко розуміємо, що ті, хто зайдуть в парламент, повинні будуть зробити роботу, трансформацію нашої країни в нову модель управління. Тому Даю роз'яснення стосовно всіх абсолютно виборів в Україні. Ми готуємося на президентські вибори. Я буду подавати свою кандидатуру. Ми готуємось до парламентських виборів і ми готуємось до місцевих виборів. Згідно Конституції України, в нас не можуть бути одночасні вибори президентські та парламентські. Можуть бути або президентсько-місцеві вибори, або парламентсько-місцеві, так як одна гілка влади повинна бути на момент виборів легітимна. Ми, українці, повинні сформувати команду по всій країні. Ми повинні змінити нашу історію і взяти відповідальність за свою країну. Я, Токар Валерій Олексійович, народився в місті Києві 7 серпня 1984 року. Я є за національністю українець, мої батьки також народилися в Україні і є за національністю українці. Я закінчив школу номер 132 в місті Києві, далі вступив до вищого учбового закладу Київський політехнічний інститут на інженерно-фізичний факультет. Далі моя трудова почалась діяльність, і в 2004 році, 19 травня, я створив перше своє підприємство. Воно було будівельно-монтажне, ми працювали на субпідрядах, а потім вже були генеральним підрядником. Саме трудовий шлях почався з нафтогазового комплексу, це реконструкції компресорних цехів на лінійно-виробничих управліннях магістральних газопроводів. Далі ми почали розвиватися в атомній енергетиці, і це підприємство було переназвано в компанію «Укратоменерго», там, де ми продовжували термін срок експлуатації атомних блоків, а також ми займалися роботами саме за периметром, за фіззахистом. Далі ми почали розвивати і видобуток газу. Ми виконували роботу на шельфі Чорного моря і зробили це успішно. До анексії Криму я збільшив добичу газу, і ми вийшли на відмітку 1,5 мільярди кубів газу для того, щоб Крим став незалежний саме в газовій сфері. Далі моя трудова діяльність була стосовно того, що я полетів в Мексику і не дав красти найбільший краномонтажний корабель в світі, який належав Україні, «Титан-2». Я полетів туди як приватне лице для захисту нашого майна від того, що спочатку хотіли його забрати росіяни. Це був 2016 рік. У 2017 році ця історія повторилась, але вже хотіла Мексика забрати собі його. Я знову прилетів і зробив так, що цей корабель залишився в нашій державній власності. У 2018 році Знову були претензії до нашого майна, і на закритому аукціоні в Мексиці в штаті Кампечі я прилетів і зробив відвід судді і наклав ембарго на продаж нашого майна. Незаконного продажу, так як всі абсолютно документи були підроблені, щоб вкрасти наше майно. І скажу вам, українці, що коли я повернувся в Україну, тричі не дав красти найбільший в світі краномонтажний корабель «Титан-2». Від нашої влади я не отримав ні слова подяки, а виключно переслідування та кримінальні справи. Українці, ви повинні чітко зрозуміти, що дуже багато в Україні є людей, героїв, із яких роблять ворогів, а з ворогів роблять героїв. Далі моя трудова діяльність вже була, коли я заставив Комітет Верховної Ради проголосувати одноголосно за аудит НАК «Нафтогазу» з 2015 року по 2020 рік. Через тільки 9 місяців мені вдалося завести Держаудитслужбу, де виявило порушення 225 мільярдів. Далі не було зроблено аудита, так як чомусь дуже почали переживати в нашій владі. А саме прем'єр-міністр, а також тоді діючий голова НАК «Нафтогазу» та перший заступник Коболєв Андрій та Вітренко. Я скажу наступне, коли було екстрене засідання парламенту стосовно корабля «Титану-2», то на засідання повинні були з'явитися віце-прем'єр-міністр Стефанішина, повинен був з'явитися Баканов, Малюська, міністр юстиції, Коболєв та міністр закордонних справ Кулеба. Я скажу, що на це засідання прийшла тільки одна людина по захисту національних інтересів. Це був я, Токар Валерій Олексійович. Коли я звернувся до двох президентів, Петра Олексійовича Порошенка у 2019 році, то він ніяк не відреагував для захисту національних інтересів. Коли я звернувся вже в 2020 році до президента України Володимира Олександровича Зеленського з тим, що я дарую назад в державну власність найбільший в світі корабель, то, на превеликий жаль, він теж не відреагував. І я самотужки його відстояв для того, щоб він був в державній власності. Президент України повинен виконувати свої функціональні обов'язки для захисту національних інтересів нашої держави. Тому мною було подано саме петицію про зняття його повноважень з президента України. Ви це можете легко перевірити в засобах масової інформації.
Стосовно 24.02.22 року, я, як доброволець, був на захисті Києва, саме Вишгородський напрямок. Скажу вам, українці, що до війни потрібно завжди готуватися. Чому на сьогоднішній день я розбудовую політичну партію «Гарант»? Тому що до виборів потрібно завжди бути готовим. І цього разу ми не маємо права дати можливість прийти до влади нашим олігархам, їхнім політичним проєктам та всім тим, хто були у владі. Ось коротка моя інформація трудової діяльності і по захисту національних інтересів нашої держави.
Відновлюємо ядерний потенціал, як я й казав, історія не має права повторитися. Тому, українці, відповідально відносимось до обрання наступної влади. І скажу, убираємо цих всіх прокурорів-інвалідів, змінюємо судову реформу, повністю трансформуємо країну, щоб овальний кабінет був в Києві саме. І всі сусіди до нас зверталися тільки на ви та з повагою.
Першим відміню 30% незаконних пенсій, які на сьогоднішній день отримують наші прокурори-інваліди. А також ми відмінимо повністю все забезпечення наших суддів, які на сьогоднішній день незаконно отримують надвеличезні пенсії в нашій державі. І інші люди, які скористалися цією можливістю. Потім збалансуємо всю пенсію, щоб наші пенсіонери змогли жити, а не виживати в Україні. І пенсії абсолютно прирівняємо до курсової різниці долара, для того, щоб ви не відчували на собі інфляцію гривні. Скажу вам, українці, що ви повинні розуміти, тут вже буде порядок, а не безлад, який влаштувала наша влада та їх попередники. Ви за війну чи за мир? Я виключно підтримую мир. Цей день єдиний варіант – це зупинка бойових дій на лінії зіткнення, а потім вирішувати повернення територій виключно дипломатичним шляхом. Прошу вас проголосувати та прокоментувати свій варіант. Як ви думаєте стосовно цього питання? І друге, виключно підтримую, щоб більшість визначала це ті люди, які зараз воюють на лінії зіткнення.
В кого, українці, є бажання приєднатися та стати майбутнім кандидатом в парламент або місцеву раду від політичної партії «Гарант», я вас запрошую. Це дуже просто зробити, так як ми не торгуємо франшизами, ми дійсно за те, щоб українці взяли відповідальність за свою країну та прийшли до влади. Тому сайт «Політична партія Гарант», розділ «Приєднатися», ви заповнюєте анкету, де ви себе бачите. Я хочу наголосити, що українці, ми повинні зайти в парламент та змінити модель управління нашої держави, трансформувати нашу країну. Ми повинні привести вже туди спеціалістів, а не популістів. Ми повинні змінити виборче законодавство, це в першу чергу, для того, щоб українці дійсно дивилися і зрозуміли, що в парламенті знаходяться ті люди, які дійсно повинні приймати закони. Радий, що українці підтримують абсолютно мою позицію щодо зміни кількості народних депутатів з 450 до 70. І вибирати ми повинні виключно по спеціалізаціям, а не по гендерній рівності. Тоді ви будете чітко розуміти, що у владі спеціалісти, які дійсно повинні приймати закони. Також хочу, українці, щоб ви зрозуміли, що ми будемо кардинально змінювати систему управління нашої держави. Тому міністерств у нас буде вже не 18, а виключно 7, які є стратегічні. Якщо ви підтримуєте, то голосуйте та коментуйте моє відео.
Даю роз'яснення щодо виборчого процесу. Партія «Гарант» на сьогоднішній день розбудовується по всій нашій країні. В нас було 1470 територіальних громад, селищних, сільських, місцевих, а також ми структуруємося до обласних рад та парламенту. В першу чергу хочу зауважити вас, що коли ви є кандидатом від політичної партії «Гарант», якщо ви цивільний, то ви є членом політичної партії. Якщо ви військовий, то ви, згідно закону, не будете членом політичної партії «Гарант», але будете так само йти від партії «Гарант» по списку. Стосовно саме документів і підготовки до виборчого процесу вашої територіальної громади, ви повинні звернути на гендерну політику, яка прописана в виборчому законодавстві. 40% повинно бути іншої статі. В кожній п'ятірці повинно бути 3 чоловіка, 2 жінки, або 3 жінки, 2 чоловіка. І так само в кожній іншій п'ятірці. Ви повинні звернути увагу в першу чергу, скільки депутатів в вашій територіальній громаді. І таким чином ви повинні підготовити таку ж саму кількість на вибори. Кожного депутата повинен бути свій виборчий округ, який закріплений за ним і він за нього відповідає. Тому, українці, ви чітко повинні розуміти, що за кожним з вас буде закріплена територія, на якій буде знаходитися не тільки виборці, але й дільнична виборча комісія. Ваш територіальний округ в виді територіальної селищної громади або сільський, або міський повинні розбудуватися так, щоб ви надали кількість людей для контролю виборчого процесу в дільничній виборчій комісії, а також спостерігачів, щоб наша діюча влада та олігархи, їхні проекти не вкрали наші голоси. Тому, українці, розбудовуємося по всій країні, беремо відповідальність і кожен повинен визначити свій виборчий округ, який він буде балотуватися в наступну владу. Тому прошу вас звернути увагу ще на тих людей, яких ви запропонуєте кандидатами на парламентські вибори. Ми чітко розуміємо, що ті, хто зайдуть в парламент, повинні будуть зробити роботу, трансформацію нашої країни в нову модель управління. Тому Даю роз'яснення стосовно всіх абсолютно виборів в Україні. Ми готуємося на президентські вибори. Я буду подавати свою кандидатуру. Ми готуємось до парламентських виборів і ми готуємось до місцевих виборів. Згідно Конституції України, в нас не можуть бути одночасні вибори президентські та парламентські. Можуть бути або президентсько-місцеві вибори, або парламентсько-місцеві, так як одна гілка влади повинна бути на момент виборів легітимна. Ми, українці, повинні сформувати команду по всій країні. Ми повинні змінити нашу історію і взяти відповідальність за свою країну. Я, Токар Валерій Олексійович, народився в місті Києві 7 серпня 1984 року. Я є за національністю українець, мої батьки також народилися в Україні і є за національністю українці. Я закінчив школу номер 132 в місті Києві, далі вступив до вищого учбового закладу Київський політехнічний інститут на інженерно-фізичний факультет. Далі моя трудова почалась діяльність, і в 2004 році, 19 травня, я створив перше своє підприємство. Воно було будівельно-монтажне, ми працювали на субпідрядах, а потім вже були генеральним підрядником. Саме трудовий шлях почався з нафтогазового комплексу, це реконструкції компресорних цехів на лінійно-виробничих управліннях магістральних газопроводів. Далі ми почали розвиватися в атомній енергетиці, і це підприємство було переназвано в компанію «Укратоменерго», там, де ми продовжували термін срок експлуатації атомних блоків, а також ми займалися роботами саме за периметром, за фіззахистом. Далі ми почали розвивати і видобуток газу. Ми виконували роботу на шельфі Чорного моря і зробили це успішно. До анексії Криму я збільшив добичу газу, і ми вийшли на відмітку 1,5 мільярди кубів газу для того, щоб Крим став незалежний саме в газовій сфері. Далі моя трудова діяльність була стосовно того, що я полетів в Мексику і не дав красти найбільший краномонтажний корабель в світі, який належав Україні, «Титан-2». Я полетів туди як приватне лице для захисту нашого майна від того, що спочатку хотіли його забрати росіяни. Це був 2016 рік. У 2017 році ця історія повторилась, але вже хотіла Мексика забрати собі його. Я знову прилетів і зробив так, що цей корабель залишився в нашій державній власності. У 2018 році Знову були претензії до нашого майна, і на закритому аукціоні в Мексиці в штаті Кампечі я прилетів і зробив відвід судді і наклав ембарго на продаж нашого майна. Незаконного продажу, так як всі абсолютно документи були підроблені, щоб вкрасти наше майно. І скажу вам, українці, що коли я повернувся в Україну, тричі не дав красти найбільший в світі крановонтажний корабель «Титан-2». Від нашої влади я не отримав ні слова подяки, а виключно переслідування та кримінальні справи. Українці, ви повинні чітко зрозуміти, що дуже багато в Україні є людей, героїв, із яких роблять ворогів, а з ворогів роблять героїв. Далі моя трудова діяльність вже була, коли я заставив Комітет Верховної Ради проголосувати одноголосно за аудит НАК «Нафтогазу» з 2015 року по 2020 рік. Через тільки 9 місяців мені вдалося завести Держаудитслужбу, де виявило порушення 225 мільярдів. Далі не було зроблено аудита, так як чомусь дуже почали переживати в нашій владі. А саме прем'єр-міністр, а також тоді діючий голова НАК «Нафтогазу» та перший заступник Коболєв Андрій та Вітренко. Я скажу наступне, коли було екстрене засідання парламенту стосовно корабля «Титану-2», то на засідання повинні були з'явитися віце-прем'єр-міністр Стефанішина, повинен був з'явитися Баканов, Малюська, міністр юстиції, Коболєв та міністр закордонних справ Кулеба. Я скажу, що на це засідання прийшла тільки одна людина по захисту національних інтересів. Це був я, Токар Валерій Олексійович. Коли я звернувся до двох президентів, Петра Олексійовича Порошенка у 2019 році, то він ніяк не відреагував для захисту національних інтересів. Коли я звернувся вже в 2020 році до президента України Володимира Олександровича Зеленського з тим, що я дарую назад в державну власність найбільший в світі корабель, то, на превеликий жаль, він теж не відреагував. І я самотужки його відстояв для того, щоб він був в державній власності. Президент України повинен виконувати свої функціональні обов'язки для захисту національних інтересів нашої держави. Тому мною було подано саме петицію про зняття його повноважень з президента України. Ви це можете легко перевірити в засобах масової інформації. Стосовно 24.02.22 року я, як доброволець, був на захисті Києва, саме Вишгородський напрямок.
Скажу вам, українці, що до війни потрібно завжди готуватися. Чому на сьогоднішній день я розбудовую політичну партію «Гарант»? Тому що до виборів потрібно завжди бути готовим. І цього разу ми не маємо права дати можливість прийти до влади нашим олігархам, їхнім політичним проєктам та всім тим, хто були у владі. Ось коротка моя інформація трудової діяльності і по захисту національних інтересів нашої держави.
Відновлюємо ядерний потенціал, як я й казав. Історія не має права повторитися. Тому, українці, відповідально відносимось до обрання наступної влади. І скажу, убираємо цих всіх прокурорів-інвалідів, змінюємо судову реформу, повністю трансформуємо країну, щоб овальний кабінет був в Києві саме. І всі сусіди до нас зверталися тільки на ви та з повагою.
Першим відміню 30% незаконних пенсій, які на сьогоднішній день отримують наші прокурори-інваліди. А також ми відмінимо повністю все забезпечення наших суддів, які на сьогоднішній день незаконно отримують надвеличезні пенсії в нашій державі. І інші люди, які скористалися цією можливістю. Потім збалансуємо всю пенсію, щоб наші пенсіонери змогли жити, а не виживати в Україні. І пенсії абсолютно прирівняємо до курсової різниці долара, для того, щоб ви не відчували на собі інфляцію гривні. Скажу вам, українці, що ви повинні зрозуміти, тут вже буде порядок, а не безлад, який влаштувала наша влада та їх попередники.
Ви за війну чи за мир? Я виключно підтримую мир. І на сьогоднішній день єдиний варіант – це зупинка бойових дій на лінії зіткнення, а потім вирішувати повернення територій виключно дипломатичним шляхом. Прошу вас проголосувати та прокоментувати свій варіант. Як ви думаєте стосовно цього питання? І друге, виключно підтримую, щоб більшість визначала це ті люди, які зараз воюють на лінії зіткнення.
В кого, українці, є бажання приєднатися та стати майбутнім кандидатом в парламент або місцеву раду від політичної партії «Гарант», я вас запрошую. Це дуже просто зробити, так як ми не торгуємо франшизами, ми дійсно за те, щоб українці взяли відповідальність за свою країну та прийшли до влади. Тому сайт «Політична партія Гарант», розділ «Приєднатися», ви заповнюєте анкету, а також побажання, де ви себе бачите.
Я хочу наголосити, що українці, ми повинні зайти в парламент та змінити модель управління нашої держави, трансформувати нашу країну. Ми повинні привести вже туди спеціалістів, а не популістів. Ми повинні змінити виборче законодавство, це в першу чергу, для того, щоб українці дійсно дивилися і зрозуміли, що в парламенті знаходяться ті люди, які дійсно повинні приймати закони. Радий, що українці підтримують абсолютно мою позицію щодо зміни кількості народних депутатів з 450 до 70. І вибирати ми повинні виключно по спеціалізаціям, а не по гендерній рівності. Тоді ви будете чітко розуміти, що у владі спеціалісти, які дійсно повинні приймати закони. Також хочу, українці, щоб ви зрозуміли, що ми будемо кардинально змінювати систему управління нашої держави. Тому міністерств у нас буде вже не 18, а виключно 7, які є стратегічні. Якщо ви підтримуєте, то голосуйте та коментуйте мої відео.